У Тернополі з'явився тролейбус, який спонукатиме громадян платити податки. Транспортний засіб ілюстрували фотокопіями робіт учасників всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей».
Сьогодні ми презентуємо черговий проект, скажімо так, пропаганди добровільної сплати податків саме очима дітей. Як ви знаєте, ми вже відкривали нещодавно галерею дитячих малюнків «Податки очима дітей». Ця практика існує, по суті, десять років в країні проводиться нами конкурс «Податки очима дітей». І сьогодні черговий раз ми вирішили висвітлити податки очима дітей саме на громадському транспорті, який їздить нашим містом і який буде своєрідним, скажімо так, тим вісником серед людей нашого міста, серед гостей нашого міста, який буде все-таки висвітлювати бачення наших діток щодо добровільної сплати податків, що саме від сплати податків залежить добробут нашого міста, і в тому числі і гарний транспорт, який буде курсувати нашим містом.
Якщо ми з дитинства навчимо дітей, як в других країнах, що людина, коли отримає дохід, значить вона повинна чимось ділитися, тому що на рівні тих людей, які працюють, є ще багато людей, які немічні, які хворі, які потребують допомоги, а потім потрібно вчити за державні кошти, повинні лікувати. Так що сьогодні держава повинна цю свою функцію забезпечувати. І я думаю, що оцей от, ну, такий захід, що тролейбус, який буде з такими лозунгами ходити, що діти думають сьогодні і як вони думають також допомогти державі, він дасть свої плоди. І я хочу сказати, що це, напевне, вперше, ну, я не знаю як, але на Західній Україні, напевно, такого немає, а може і по всій Україні. Я хочу сказати, що Асоціація платників податків, вона покликана якраз для того, щоб навчити людей свідомість таку виховати, що ми повинні все-таки люди, які працюють, які можуть щось давати, повинні платити податки. І тоді платимо податки, багатіє держава, багата держава, багаті люди. От для того ми і сьогодні такий от робимо захід в нашому Тернополі.
Ініціатори проекту впевнені, такий транспортний засіб виховуватиме у молоді податкову культуру, а в дорослих викликатиме бажання сумлінно сплачувати гроші до бюджету.
Мета цього проекту – це підвищення податкової культури мешканців Тернополя, це виведення заробітної плати з тіні, це збільшення розміру заробітної плати, це офіційна заробітна плата, яка має бути гарантією забезпеченої старості людей. Ну і, звичайно, збільшення надходжень до міського бюджету, до державного бюджету. Відповідно, за, за допомогою цього реалізація всіх соціальних програм і проєктів, які можуть відбуватися в місті. І цей проєкт є Має суто соціальний характер і спрямований, як я вже казав, і на підвищення культури, і на збільшення надходжень до міського бюджету. Ну і потрібно сказати, що воно достатньо непогано виглядає зовні, коли це зроблено руками дітей, гарний вигляд і гарний зовнішній вигляд тролейбуса.
Випускали на лінію податковий тролейбус урочисто із гостями, подарунками та перерізанням червоної стрічки. Першими пасажирами повчального тролейбуса стали вихованці Петриківського обласного будинку-інтернату. Їх не тільки прокатали на рогатому, але й провели екскурсію містом. Їздитиме податковий тролейбус за одинадцятим маршрутом.